Вітя, не забувайте про позицію як при захисті. Якщо гравець на вас робить рух, ви напівобертом йдете. І відповідно ніжки напівзігнуті.
Рома, Ром, а що він на вас йде?
Почекай. Тоді я відходжу. Має відстань бути мінімум, ось якщо рука до руки, дивись. Ось, давай, руку. Ось така відстань, бачите? Дивіться, що можна робити? Можна покрутитися, щоб запутати. Можна прискоритися прямо назустріч йому. Можна відійти назад, щоб він до вас йшов. Можна прискоритися, просто розвернутися прямо. Можна приставні робити, добре? Можна рухи як при захисті, добре? Діагональні короткі стрибки. Все, розподіляємося в парі самостійно.
Рома, я Сігма з Давидом, ой,
Ні, Костя з Вітєю.
ой, не
Так, що? Чого?
Він сказав, що він дзеркало.
Хлопці, одна трійка буде. Одна трійка, швидше. Один, два. Де ваша?
Все, его три.
Давид, давай до Русіка і до Роми. Єгор з Глібом. Все, самостійно, хлопці. У вас 2 хвилини на це.
Юзефа. Да не, ну Юзефа.
Кожен по черзі. Так. Останній, давай.
Да ну не, а хорошо, если я показываю. То тут, то тут той показывает. Давай, давай, пусть нормально.
Час пішов, Костя, Вітя.
Давай. Витя! Я за ним. Догоняй, надо все руки повторювати, що я. Давай, Рома. Давай, Рома.
Хлопці, багато бігати не потрібно. Це мають бути короткі. Ні, Данило. Данило, ти чуєш мене? Багато бігати не потрібно, це мають бути короткі рухи.
Рома, потом отдадим.
І за поле виходити теж не потрібно.
Ой. Я. Витя, убегай от
Добре, все, повертаємося на лінію.
Ось я тепер
Так, швиденько, швиденько.
А чого Назар не грає? Рома, а я тільки Назар.
У мене живіт болить.
Ой, Ром тільки Костя показує. Наверно, що.
Не проходить? Ти воду купив? А чому? Назар, що ти за підготовка? Це ж неможливо. Зараз тим більше жарко. Зараз час на воду. Ти граєш в футбол? Граєш? Давай стаємо на лінію. І так, буде 3 на 3 і 2 на 2. Стали на місце. На лінію. Де лінія, хлопці? Де лінія?
Ми будемо прийшов.
Значить, Рома грає в команді з Глібом, Русік з Давидом.
А я.
Так. Тримайте. Ладно. Ви граєте на тій половині поля. Переходьте вже на ту половину поля.
Ми пройшли.
Стоп, стоп, почекайте, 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 стоп, почекайте. Дивіться, зараз ігровий день без завдань футбол. Тобто ви граєте, самостійні рішення приймаєте, треба пас назад давати, не треба, треба загострювати, не треба. Тобто самостійне рішення. Я буду якраз дивитися, як ви сприйняли тему тижня.
Ні-ні-ні, ми на ті ворота.
Далі. Костя, Вітя в окремих. Ти будеш хлопці, Костя?
Ні, ми на ті. Алло, ти куди?
Тоді тримай мені. До Кості йде Даня і Джива.
Ну нічого, я... Чого живого?
Без м'яча.
Вітя, можеш робити, що хочеш, забивати голи, але...
Все, розходимо.
Да, ми вже давно. Я лучше нічого.
Швидше. Аути руками.
Аккуратность, аккуратность. Иди в нападение, я защитник. Я.
Хлопці, максимально, будь ласка, повага один до одного, будь ласка, обережно. Не потрібно йти в підкатах. Ну і ніжки постійно працюють. Поїхали. Все, хлопці, активний відбір. На своїй половині поля ніхто не стоїть, не відбирає.
Давай. Давайте. Не забиваем, что мы забиваем. Пас, Егор.
Забивай, що ми забиваємо.
Ай, Костя, Костя, е.
Дай! Дай вперед!
Егор, дай на Даню. А не на меня.
Дай назад! Кроме кробика. Витя, я сзади.
Егор, старайся, старайся раньше давать.
Здорово, Назар.
Рома!
Хорош.
Кутовий ногами, так. Да.
Аут руками.
Добре, добре, Єгор, добре.
Я жду, я жду. Давай, Давид.
Не треба пригати.
Давид, все, дивись, а тобі треба було сюди бігти, тут вільне місце, а ти просто зупинився.